Українські супермаркети підвищують стандарти обслуговування завдяки інспектору Фреймут. Перший епізод другого сезону програми «Інспектор Фреймут» на 1+1, який вийшов в ефір минулої середи і був присвячений київським супермаркетам, викликав небувалий резонанс в суспільстві. Глядачі були шоковані, побачивши, які наїдки їм видають в магазинах під виглядом свіжих продуктів і з якою неповагою ставляться в супермаркетах до своїх покупців. Старання команди «Інспектор Фреймут» не стали марними. Основна мета проекту – сприяти позитивним змінам у проблемних сферах українського суспільства – досягнута. Підтвердженням цьому стала заява мережі супермаркетів «Велика кишеня» про зміну керівництва компанії після негативних результатів інспекції. На офіційному сайті представники «Великої кишені» повідомили про зміни, які були проведені в торгівельній мережі після перевірки. Так було прийнято рішення про новий менеджмент компанії та проведено повний аудит у роботі мережі. Керівника магазину і продавця, які грубо порушили стандарти якості обслуговування, звільнили. А всі продукти відділу власного виробництва в скандальному супермаркеті були утилізовані. Місія проєкту «Інспектор Фреймут», як і всієї компанії 1+1 Медіа, створювати контент, який змінює уявлення людей про світ і про себе. Це реаліті-шоу вселяє надію і дає можливість вірити, що від кожного з нас багато чого залежить, і ми здатні змінювати світ на краще. З кожним маленьким кроком назустріч до самоповаги ми стаємо кращими, і кожен з нас на своєму скромному рівні здатний змінити країну, прокоментувала генеральний продюсер 1+1 Production Вікторія Лезіна-Масляна. Команда інспектору Фреймут вірить, що це тільки перший крок на шляху до підвищення рівня життя кожного українця і продовжує висвітлювати ті проблеми, які найбільше хвилюють наше суспільство. Нагадую, що другий випуск програми вийде на 1+1 вже сьогодні о 22:00. Тепер Olga Freimut проінспектує українські школи, в тому числі і школи у зоні АТО.